Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас вітати сьогодні. Малята, ви пам'ятаєте, що ми обіцяли нашій осені? Так, дітки, ми їй обіцяли допомогти, щоб пішов дощик. І він сьогодні пішов, дітки. Ви поглянули у віконце? Так. Дітки, а щоб покращити настрій нашій осені, я вам пропоную прикрасити сукню їй. Ну що, йдемо працювати? Дітки, нам сьогодні для роботи потрібно ось така в мене є осінь, але в неї сукня, як ви помітили, не прикрашена. Пензлик, клей, нам потрібна клейоночка, серветка та, звичайно ж, наш листики. Подивіться, які вони. Якого кольору? Жовтого кольору та червоного. Да, кольорів у нас сьогодні буде прикрашена наша осінь. Ну що, починаємо працювати? Не забуваємо, як тримати пензлик, дітки. Трьома пальчиками. Ось так. Ну, я, наприклад, ось тут зроблю перший листочок. Ой, і вже красуня вже в нас виходить, да? Так, дітки? А зараз візьму жовтий листочок. І ось так, дітки, ми прикрашаємо листочками усю сукню нашої осені. Ось так. І останній листочок. Обов'язково пензлик ставимо підставочку. Ось так. А ви можете обрати інші кольори листочків, які вам сподобаються. Дітки, а зараз я вам пропоную вийти на прогулянку, зустріти осінь і спитати, чи покращився в неї настрій від нашої сукні. Ну що, осінь, як тобі сподобалося, що ми з дітками зробили? Яка сукня в тебе тепер гарна. Ми з дітками дуже старалися для тебе, щоб в тебе настрій піднявся. А ще зверни увагу, осінь, навколо пройшов дощик, ти ж так мріяла про це. Так, і все змочив, і доріжки, і землю, і все навколо тепер радіє, особлива природа.
Так, малята, в мене дуже тепер гарний настрій. І дощик пішов, і сукня в мене така красива, так несподівано.
Так, а я вам пропоную трішечки пройтись по нашій території дитячого садочка та подивитися, чи все змочив дощик сьогодні в нас. Ось, дітки, зверніть увагу, у нас ще досі квітнуть квіти. Ось які вони гарні, красиві ще. І ґрунт теж мокрий. Усі-всі квіти зраділи і продовжують ще квітнути. Дітки, під деревами теж ґрунт мокрий. Так, дітки, як ми з вами побачили, що все мокре, так, після дощика. Природа теж радіє, все живе навколо радіє дощику, а ми з вами зробили знов дуже гарний вчинок, допомогли нашій осені. До нових зустрічей, дітки!